Нема гірше отого чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Що почує, зараз уже і задзвенить по всьому селу. Ой, гарна ж мене жінка Хвеська, гарна. Усім гарна. Та тільки на язик швидка. Що його робить? Треба відучити жінку від цієї поганої звички. Треба придумати як. О, придумав. Треба сховатися. Сюди жінки йдуть.
Ой, жіночки! Добрий день, кумасю! Добрий день, добрий день. Ой, кумасю, рідненька, що я чула? Та ви ж тільки глядіть. Нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна.
Був я на базарі, ось купив бубликів та зайця. Зараз рибу витрушу з верши та розкидаю під кущем, а зайця вкину вершу, а бублики почіпляю на груші.
Жінко, а ходімо в ліс, подивимось, чи не приткнулася часом риба, то позбираємо.
Чоловіче, чи ти здурів, чи що? Хіба ж таке буває?
А вже ж буває, ходім лиш.
Ну, ходімо. Оце диво! І родилася, і хрестилася, а такого дива я ще не бачила.
Не бачила, то побачиш. Ходім лиш до річки, чи не піймався часом заєць вершу.
Чого до тебе, чоловіче? Чи ти здурів, чи що? Де ж таке видано, щоб заєць у верші ловився?
Не видано, отже й риби в лісі ти не бачила. А ходім лиш.
Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші?
Тю, та бачу, а що?
Ну хіба ж таки бублики ростуть на груші?
Звичайно, не ростуть, а то, мабуть, бублейна хмара йшла, то й ліс зачепила.
Ох, чоловіче, ну вже струшувати! Давай, струшуй! Ой, оце диво! І родилася, і хрестилася, а такого дива ще не бачила. О, Господи, заєць у верші!
А що, не казав я тобі?
Господи! Оце диво! І родилася, і хрестилася, а такого дива ще не бачила.
І що то за день такий? І родилася, і хрестилася, а такого дива я ще не бачила.
Це ще нічого. От що диво, що я сьогодні гроші знайшов.
Та ну!
Їй Богу, знайшов.
А тепер же, чоловіче, ми будемо багаті.
Будемо, та не дуже.
Чого?
Бо економ довідається.
А звідки ж він довідається? Я нікому не скажу.
Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо.
Чоловіче, що то там таке? Я піду та подивлюсь.
От не дивись та не слухай поганого.
Петрику, та скажи ж, що там?
Та то нашого економа водять по селу та й ковбасами б'ють, бо покрав у пана ковбаси.
Це ж треба.
А, щоб більше не крав водять.
Угу, угу, правильно, да.
Добрий вечір вам в хату.
Добрий вечір, кумасю.
Ой, кумасю, був мій чоловік на базарі та купив мені такі новенькі чоботи, а хустинку яку.
Горе на світі убогому. Хотіла собі теж справити нові чоботи. Та нема за що.
Ой, що правда, то правду. А я ще кажу,
Ну, якщо, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі.
а то як то так?
Ой, кумасю, ну я навіть і не знаю, як це сказати, бо це таке, що чоловік нікому не велів казати.
Ой, кумасю, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна.
Ну, добре, кумасю, це я вже тільки вам. А ви глядіть, нікому не кажіть.
Хвесько! Хвесько, що я тобі казав?
Ой, кумасю, я, мабуть, вже піду.
Все, все, пока, пока.
Все.
Що? Що таке?
Що я тобі казав? Зараз як візьму ось і зіб'ю, як святу землю, щоб не базікала казна що.
Ах ти, стривай такий сякий! Ах, коли так!
Добрий день, пане. Сідайте, сідайте.
Кажи, такий сякий, ти знайшов гроші?
Та ні, не знаходив.
Як не знаходив? Адже твоя жінка каже.
А, пане, моя жінка каже, чого й на світі нема, от то вона і плете.
А так чи не так? Поклич сюди жінку.
Лесько!
Добрий день, пане.
Кажи, знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, паночку, знайшов.
А що, бачиш?
О. А ви краще, пане, спитайте, коли то було?
А коли це було?
Коли? От саме тоді, як ліс притхнувся, та ми в ліс по рибу ходили, та під кожним кущем рибу збирали. Саме тоді й було, як ми ще потім зайця у вершу піймали і з груші бубликів натрусили. Тоді і було.
Ото, слухайте, пане, чи воно до діла плете. А ви краще спитайте, коли і як то було.
Еге, коли і як, саме тоді, вибачте, милосердний, як е, вас по селу водили та ковбасами били, тими, що ви у пана покрали, саме тоді й було.
Ах ти така сяка! Як ти мені смієш таке казати? Візьми та дай доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. І справді дурна.
Так ти мене підвів?
Жінко, Хвеська моя і люба, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай нічого по дурному язику, нічого й не буде. А тепер не серце, то давай помиримось.